Очікуваний і обіцяний огляд Турана на їбейших дисках. Резина Michelin Alpine чотири. Бомба. Е, автомобіль в шикарнішому кольорі, якийсь хамелеон мінімальний. Звідки би не дивився, всюди вона так грає красиво. Є підфарбовані елементи, без прибору не розібратися. Автомобіль для сім'ї великої. Може їздити як і жінка, так і чоловік. Машина на автоматі з великим просторим, великим практичним салоном. Прошу, зверніть вашу увагу, в якому стані. Руль перешитий, коробка автомат, велика мультимедіа, багато великих практичних всяких відділів. Подивіться на заднє сидіння. Рухаються вперед, назад, сидіння відкидуються, рухаються як хочеш. Можна як і вести, так і грузити. Все, що хочеш. Мама поїхала до баби і привезла бульбу у мішках. Дивіться, який великий просторий багажник. Сюди можна загрузити не то, що стиральну машинку, а разом з холодильником. Ще собаку посадити. Шикарна тачка. На хорошому надійному моторі один і дев'ять дизель. Пробігу у машини триста двадцять одна тисяча рідного. Любий сервіс, люба перевірка, привозимо, переконуєтеся. Тачка вартує вашої уваги. Бомба.